У Бродах відбулося судове чергове засідання у справі між Анатолієм Белеєм та Дмитром Чоботом. На цей раз на судове засідання з'явився свідок. Які покази він дав? Дивіться далі. Конфлікт між Анатолієм Белеєм та Дмитром Чоботом тягнеться вже давно. Судовий позов пов'язаний із оприлюдненням інформації про діяльність Бродівського міського голови, які, на його думку, не відповідають дійсності.
Судове засідання. У нас з'явився в режимі відеоконференції представник позивача за первісним позовом Белея, це адвокат Проскурня. Видно вас, чути?
Так, видно, чутно вас.
Є, ми також вас бачимо і чуємо.
Цього разу у якості свідка викликали Мирона Шуста, який є очевидцем декількох подій, про які написали у газеті «Брідські вісті». Спершу розпочали із запитань про автостоянку у Бродах.
Пане Шуст, чи ви знайомі з публікаціями Брідської газети під назвами «Рейдер знову прагне до корита» та «Пірати з Карибського моря або Олеський завод мінеральної нафти», автором яких є я, Чобіт Дмитро Васильович, та статтею Василя Нагірного «Як нищили і грабували»?
Пан Мирон у судовому засіданні підтвердив покази Дмитра Чобота та зазначив, що всі описані дії, які вчинив міський голова Анатолій Белей, про які власне написано у газеті, відповідають дійсності. Зокрема, мова йшла про автостоянку.
Та, звичайно, 5 років тяганини підприємство не працює, працювали люди, просто дивно. Ну, менше з тим, це були, по-моєму, збори, і ми говорили про стоянку, і там, де стоїть зараз бар, і там є частка викопаної землі. Він про це не знав. І він <laughs> був дуже здивований.
Викупленої ким?
Так, мною особисто. Ну, тоді було так, заставляли викуплювати землю всіх підприємців. Ну, і мене заставили викупити, я викупив ту землю, на що зараз маю право власності, документи всі на цю землю. Значить, і він був дуже здивований, як то так, він не знав, що земля під баром викуплена, а там частка землі займає стоянка ще. А він був, напевно, готовий ще вже <laughs> ту землю приватизувати, прихватизувати, так сказати. А тут на тобі викуплена земля.
А все почалося із зміни статуту автостоянки, що стало причиною конфлікту.
І дають статут, і я читаю, а в цьому статуті стоянка буде будувати тунелі, добувати сланець, робити, проводити лінії електропередач, брати кредити, видавати кредити. Я читаю, думав, що, може, желізну колію куплять. <laughs> Думаю, як так? Пішов з тим статутом, кажу, що тут написано, що ви робите? О, то все нормально і так далі, давай підписуй, став печатку. Я кажу, ні, я не буду ставити печатки. І почалося оте гоніння, тисніння. Ну, я звернувся до вас, тоді кажу, давайте щось робити, бо я не буду цього. Тим більше, що в мене зі здоров'ям були проблеми через то все. І Дмитро Васильович тоді ви взяли на себе то все. І я написав заяву про звільнення.
Також відповідач по справі уточнив у свідка деякі нюанси, що могли підтвердити істину інформації, яка розміщена у газеті.
Такий факт, що коли почалася оця вся комедія, в кавичках, то провели дві лінії на трасі, щоб ці фури, які їхали з заходу, не заїжджали на стоянку. Я ще брав фарбу і робив, щоб вони були, ну, переривисті, щоб машина могла заїжджати. Потім знову їх замалювали і це. Ясно, що це робили все, щоб не було доходів на стоянці. Стоянка і так ледве виживала, тому що тоді сталися ті події 2014 року, а вони отакі робили справи.
Більше того, за словами свідка, дії Анатолія Белея довели автостоянку до банкрутства, а коли мова пішла про виплату зарплати працівникам, взагалі був організований обшук.
Йшлося про те, що голова Львівської обласної ради Ганущин 4 березня, тобто у день страйку на ТОВ «Броди Автошляхсервіс», викликаному брутальним наїздом влади і податкової міліції, приїжджав у Броди. А далі йде фрагмент, який оскаржує Белей. Обідав у ресторані «Імпульс» з мером Рейдером Белеєм. Та через затемнені вікна автомобіля розглядав страйкуючих, але до людей не вийшов. Ото оскаржую тільки цитату, навіть ото словосполучення. Обідав у ресторані «Імпульс» з мером Рейдером Белеєм. Що ви можете сказати про це?
Нічого дивного нема, ну приїхав голова обласної ради, пообідав собі. Але вони приїхали спеціально тоді на стоянку, тоді був страйк. Люди страйкували, тому що не видавалася зарплата. І пам'ятаю, та машина стала, люди побачили, ну не знаю, хто то сказав, що то приїхав Ганущин.
О, і стояли, дивилися, коли люди хотіли підійти там до машини, машина ну, поїхала.
Мирон Шус, даючи свідчення, згадав, як також були спроби перешкодити діяльності і його закладу, що був розташований на автостоянці, яку, за версією автора публікації, захопили незаконно.
Людина вкладує, щось будує, щось хоче робити і так далі. Тут появляється якийсь чоловік, вам відключає електроенергію. Ну, як працювати? По-перше, на стоянці, я вже казав, працювало 7 чоловік, на магазині 2 чоловіки, там невтішні. Та то я не знаю, як то назвати, то дуже легко сказати невтішні. <laughs> То були просто дикі речі.
Так. Тобто слово невтішні дуже м'яко сказано.
Так, дуже м'яко сказано.
У статті «Як нищили імперію» вказується, як міський голова разом ще на той час із працівниками міліції приходив у заклад громадського харчування «Імперія» та виганяв відвідувачів, які перебували у закладі після 11 години вечора. В той час, коли заклад «Бродвей» працював до 4 ранку або всю ніч та продавав алкоголь. Цю інформацію також підтвердив свідок.
Запитання наступне.
А от запитання, чи були проблеми в бару Голда?
Ні, не було, бо ми не продавали алкоголь.
І вас не закривали?
Розумієте? Так, нас тут ішло.
А ви цілу ніч працювали чи ні?
Так, ми працювали цілодобово. Що саме цікаве, у нас не було алкоголю. Там, де не було алкоголю, не закривали. Закривалося, де алкоголь продавався, бо то ж фінанси, розумієте, прибутки.
Тобто, ясно.
Оце рівень цього.
Тобто,
А все давалося, закривають бари, щоб менше пили, щоб менше це, другі бари. А тут другою рукою відкривали.
Як показав досвід, прибрати будь-якого конкурента на своєму шляху проглядається дуже часто. І стосувалося це не лише імперії, а й інших закладів, які розташовані у Бродах.
Білей держава ходить, закриває, бо в білеї треба давати прибутки. Ну, і так само було в Імперії, по-моєму, в Венеції. Ну, я не знаю, скільки то тягнеться з тим білеєм, та то якби так нормально за кордоном, то вже давно його посадили б за такі речі, що робиться. А у нас якісь появляються юристи, пишуть ті отакі фількині грамоти, я просто дивуюся.
На підтвердження цих слів ще раніше Дмитро Чобіт посилався на рішення суду, яке виграв у Анатолія Белея власник бару «Партнер», адже і цей заклад теж потрапив під тиск правоохоронної машини за вказівкою міського голови.
чи тільки в одній імперії таке?
Ні, Імперії, Венеції, того самого Дмитрущака. Ну, то ж,
А в Голді не було, так?
У своїх показах Мирон Шуст повністю підтвердив інформацію, що розташована у двох публікаціях, таких як «Рейдер знову прагне до корита», коли намагалися довести автостоянку до банкрутства, і про те, як нищили імперію.
За те, ну, що купила, навіть не давали доїсти, виганяли з цього. То був в імперії, в Венеції.
Це шлях до Європи, так?
Так.
Дякую.
Продовжить розгляд цієї справи незабаром Сергій Нікішин, телеканал Броди online.